Постанова ІНМН України 11.04.24 рік Автозаводського районного суду міста Кременчука в складі головуючої судді Обревко за участю секретаря Рощини, прокурора Зіненко, захисників Охмак, Лубова, особи, яка притягається до адміністративної відповідальності Тарасової, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду міста Кременчук Полтавської області матеріали про адміністративне правопорушення, що надійшли з управління стратегічних розслідувань Полтавської області Департаменту стратегічних розслідувань МП України стосовно Тарасової Наталії Євгенівни за частиною першої статті 172 прим. 7, за частиною другої статті 172 прим. 7 Кодексу України про адміністративні правопорушення, керуючись статтями 36, 283, 284 Кодексу про адміністративні правопорушення, постановив визнати винною Тарасову Наталію Євгенію у вчиненні адміністративних правопорушень, передбачених частиною першої статті 172 прим. 7 згідно протоколів про адміністративні правопорушення та за частиною другої статті 172 прим. 7 згідно протоколів про адміністративні правопорушення. Накласти на неї адміністративне стягнення за частиною першої статті 172 прим. 7 у виді штрафу в розмірі 1700 гривнів 00 копійок. За частиною другої статті 172 прим. 7 у вигляді штрафу в розмірі 3400 гривень 00 копійок. Враховуючи вимоги статті 36 КУпАП, остаточно накласти на Тарасову Наталію Євгенівну стягнення за санкцією частини 2 статті 172 прим. 7 у виді штрафу в розмірі 3400 гривень прибуток держави. Штраф підлягає добровільній сплаті протягом 15 діб з дня вручення копії постанови. У порядку примусового виконання постанови про стягнення штрафу з правопорушника стягується подвійний розмір штрафу в розмірі 6800, якщо не сплатить добровільно. Стягнути з Тарасової Наталії Євгенії судовий збір в сумі 605 гривнів 60 копійок на користь держави. Постанова може бути оскаржена особою, яку притягнуто до адміністративної відповідальності, її законним представником, захисником, потерпілим, його представником протягом 10 днів з дня винесення постанови до Полтавського апеляційного суду через Автозаводський районний суд міста Кременчука. Постанова зрозуміла? Зрозуміло. Порядок оскарження зрозумілий? Судове засідання оголошено закінченим.